Всього одна цукерка. А що у дівчат? Ось це так. Ціле відерце. А мені дісталась сама велика порція мальтізерс у світі. Офігенно! Оце пощастило. Ха, Кенні, що за крихітка? Це так кумедно. Так-так, мені не пощастило. Усього одна цукерка. Але з іншого боку, це краще, ніж нічого. Треба її гарненько розпробувати. Отак, обожнюю мальтізерс. Як вже все? О, у Ненсі так багато. Вона й не помітить, якщо я візьму. Руки геть, я все бачу. У мене середня порція, і її вистачить тільки мені. Отак, яка смакота. А що, якщо спробувати через трубочку? Упевнена, так буде смачніше та швидше. Так, це розкішно. Я у повному захваті. Хлоя, а ти що чекаєш? Да, Хлоя, починай. Ну, це я із задоволенням. Скільки цукерок я в житті не бачила, з глузду з'їхати. Ам. Клас. Ну як же мені з'їсти таку величезну порцію? О, знаю. У мене є крутий мега-набір Лего. І зараз я зберу з нього аквапарк. Це сюди, а це от сюди. Готово. Як вам, друзі? Круто! І зараз я покажу вам, як він працює. Кладемо цукерку і погнали. Юху! Ого! А, одна є. Залишилось ще приблизно п'ятсот тисяч. Потрібно запустити одразу багато. Дивіться, друзі, сперечаємося, зможу зловити все і не впустити жодної. Ой, ні, падаю. Упс, здається, хтось програв. Але це нам тільки на руку. Хлоя, ми допоможемо. Ай, а це виявилось непросто. Друзі, у мене вийде. Ой, чи ні. Такий маленький пончик, але цього дуже замало. А що там у друзів? У мене середній розмір. Виглядає дуже апетитно. Ого! Так, ось це пощастило. Від одного вигляду такого пончика течуть слинки. Ой, Ненсі, ну ти лохушка. Що то за порція? Досить ображати і так сумно. Пончик зовсім маленький, але він схожий на каблучку. О, прикольна думка. Так, друзі, подивіться, в мене нова прикраса. Правда круто? Е, так собі.
Ні? Ех, ну добре. Ей, а чому пончик не знімається? Значить, залишається його тільки з'їсти. Отак, яка смакота. Він не тільки гарний, а ще й дуже-дуже смачний. А який аромат! Клас! Хлоя, твоя черга. Чудово! Я така голодна, що готова проковтнути його повністю. Отак, який він ніжний. Яка смачна глазурь. Круто! Хлоя, між іншим, у тебе виросли вуса. Ось це прикол. У мене вуса? Ого, прикольно. Так, це дуже кумедно. Вони ще й рожеві. Що за шум, а бійки нема? Не може бути. Ви дуже схожі на небезпечного злодія, якого ми розшукуємо. Що? Ой, мамочки, ні, ви що? Це не Хлоя. Треба швидше стерти вуса. О, велике дякую. Ось, бачите, зовсім на мене не схоже. Ой, даруйте, помилочка вийшла. А пончиком я пригощусь з вашого дозволу. Фух, добре, що все обійшлось. Кенні, тепер ти. Ой, правда. Навіть не знаю, з чого почати. Буду кусати прямо так. Ух ти, це так смачно! Круто! Мені також дуже-дуже хочеться. Ей, ти чого? Вау, це мені? Дякую. Зовсім ні. Дівчатка, що ви робите? Досить. Це пончик не для вас. А, я не думав, що він такий важкий. О, прикольно вийшло. Так навіть зручніше буде його їсти. Просто фантастика. Ай, гострий перець я зовсім не хочу їсти. Ого! Ви що, жартуєте? Я ні за що його не з'їм. Кошмар! Починайте вже хто-небудь. Я? Ні, чорненці перша. Ну, добре. Здається, нічого страшного. Перець як перець. Пара шматочків і все. Справто. Ой-ой-ой, а чому стало так спекотно? Мамочки, у мене язик палає. Ой, цей шматочок льоду мене врятував. Давай, Кенні. Як уже? А може, я пропущу хід? Не можна, сміливіше, друже. Ех. Ну, добре. Іди сюди, перець. Я тебе не боюсь. От, отримуй. До речі, цілком непогано, а я хвилювався. Ой, ні, тільки не це, будь ласка. Фух, холодна вода загасила пожежу. Велике дякую, Ненсі. Рада старатись. Зачекайте, стій. Я гадаю, шланг ще знадобиться. Давай сюди. Ми готові, Хлоя. Можеш починати. Гаразд, я сильна, я впораюсь. Головне зробити все швидко.
От, дивіться, у мене непогано виходить. Ще трішки. Ай, здається, починається. На допомогу. Та це ж прямо фонтан. Так прикольно. Друзі, зараз вибухне. Здорово, здорово, здорово. Ага, дивись, як прикольно. А що за галас? О, ні, ми забули про Хлою. Одна мить, зараз ми тебе загасимо. Тільки нікуди не йди. Досить вже не треба. Знову не пощастило, зовсім мало. Вау! Сирні кульки я дуже люблю. Ням. Ого! Дівчата, ви теж це бачите? Ось це так. Круто, Кенні. Ага. Ха, а от Ненсі знову майже нічого не дісталось. Відчепіться, проте я перша починаю. Ей, у чому річ? І як мені його дістати? Ну, гаразд, тоді я з'їм разом із банкою. Ой, я гаразд, чесно. Нарешті моя черга. Іди сюди, мої кохані. А? А куди вони закотились? Так, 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 я вас знайду. Ой, тут миша. А я дуже боюсь мишей. Заберіть її хто-небудь. Хлоя. Упс. Вибач, Кенні, я зараз злізу. Ну, от і все. Ох же ці дівчата. Ну добре, час і мені смачно поїсти. Ей, та що ж таке? Ніяк не хочу відкриватись. О, ідея. А якщо так? Спрацювало. Я просто геній. Ну що, побажайте мені смачного. Так, як же це смачно! Ой, Кенні, ти там як? Живий? Просто смакота, я в захваті. А чого ви так дивитесь на мене? На тобі миша. Миша? І правда. Здається, я вимикаюсь. У першому раунді приготуйте, будь ласка, ось такий пончик. Пончик – це просто. Почати потрібно з приготування тіста. Для цього потрібно перемішати борошно, молоко і цукор. Після чого все це добре перемішати. Тісто готове. Тепер його потрібно розім'яти та розділити на частини, щоб потім з цих частин вийшли апетитні пончики. Але для початку потрібно прикрасити тісто різними харчовими барвниками. Так буде яскравіше та цікавіше.
Тільки подивіться на цей дивовижний колір. Знаєте що? Буде ще крутіше, якщо в одному пончику буде поєднуватись одразу декілька кольорів. Для цього потрібно перемішати все в різнокольорове тісто і розкатати його як слід. І потім нарізати на невеликі смужки, з яких потім я зліплю пончики. І тільки тепер можна відправляти їх у піч. Ой, я робитиму пончики по-старому. Для цього я чашкою виріжу з тіста маленькі кружечки, в яких потім мені потрібно буде зробити невеликі дірочки. Ось так, дірочка готова. Пончики, що вийшли, можна відправляти в киплячу олію. Так вони швидко приготуються. Який аромат! Залишилось тільки набити пончики смакотою. Для цього потрібно їх розрізати та намазати кожну частину збитими вершками, з якими чудово поєднується полуничка. На мою думку, вийшло смачно і гарно. Основа для пончиків готова. Залишилось тільки занурити її в кольорову глазурь, а зверху додати трохи кольорового посипання. Ви лише погляньте, що за диво. А я робитиму пончики з того, що є у мене в рюкзаку. Думаю, цього достатньо, щоб придумати щось цікаве. Хм, і здається, я маю ідею. Для початку потрібно змішати нутеллу та орео. Виливаємо нутеллу в миску, а потім за допомогою черевика я зроблю з орео шоколадну крихту. Готово. Тепер все це треба перемішати в однорідну шоколадну масу. Ммм, виходить дуже смачно. Але це ще не все. Саме ця маса буде основою майбутнього пончика. Щоб вона набула потрібної форми, я засуну її в коробочку від жуйки. А щоб посередині пончика була дірочка, я засуну кришку від фанти. Клас! Залишилось лише прибрати форму у холодильник і трохи зачекати. Думаю, можна діставати. Не терпиться подивитися, що вийшло. Відкривайся! Ну, знаєте, я дівчина сильна і не з таким справлялась. А от і він, мій пончик. Пахне дуже смачно. Але буде ще смачніше, якщо поверх цього пончика я додам жуйку з тюбика.
І так, у всіх все готово. Ема, час обирати переможця. Насамперед, я скуштую пончик від шефа Зака. Виглядають вони дуже апетитно. Ммм, дуже-дуже смачно. Що далі? Мабуть, це щось корисне від Мері. Брехати не буду, але виглядає не дуже. Чому він такий жорстокий? Я навіть спробувати не можу. Та це просто камінь. Ні, такого я не буду. Бабусь, подивимося, що приготувала ти. Ось це так. Обожнюю полуницю з вершками. Бабуся, ти перемогла. Ой, правда. Як же чудово, дякую. Тепер я хочу запити пончики якимось смачненьким коктейлем. Ти навіть не уявляєш, скільки різних коктейлів у своєму житті я приготував. І гадаю, сьогодні я зроблю не менше смачний коктейль, ніж робив раніше. Для початку потрібно залити молоко у блендер, після чого додати туди морозиво. Саме воно додасть коктейлю необхідного смаку. Тепер все добре розмішуємо в цьому самому блендері. Відбувається це дуже швидко і жодних моїх зусиль не потрібно. Пара секунд і готово. Тепер переливаємо все у гарний келих. Сам келих я прикрашу шоколадом. А потім, за допомогою спеціального гаджета, і я зроблю диряве печиво, котре покладу зверху на келих. Так, так, здається, це чудова ідея. Але це ще не все. Зверху я покладу шматок тортика, котрий прикрашений ягідкою, зефірками, солодкою ватою і навіть льодяниками. От тепер готово. Ну так, і присиплю все посипкою і додам трубочку. Ну, хіба це коктейль? Один цукор. Коктейль має бути корисним. Тому я насамперед прокручу огірок у м'ясорубці. Наступною в хід піде морква. Хм, навіть дуже гарно. Так, дорогенька, потримай. Мені це більше не потрібно. Бо сік буряка я вижму сама. Готово. Здається, виглядає дуже апетитно. Бррр, такий коктейль я навіть пробувати не стала б. Свій я зроблю приємнішим і на смак, і на вигляд. Для цього мені знадобиться молоко та какао. Причому, чим більше какао, тим коктейль буде смачнішим. Можливо, я трохи переборщила. Хоча ні, треба просто все добре перемішати. Чудово! Далі у хід підуть збиті вершки.
Е, напевно, збила я їх дуже добре. Може, треба потрясти сильніше? Я був би з цим обережнішим. Ось тепер можна вичавлювати. Ой, здається, я збила їх навіть дуже сильно. Але для коктейлю якраз. Клас! Далі прикрашу його цукерками і шматочком шоколаду. Мабуть, усі коктейлі готові. Ема, час обирати переможця. Почну з коктейлю від бабусі. Пончики були смачними, подивимось, як коктейль. Ой, який жах! Він що, овочевий? Подивимось, що приготувала Мері. Інша річ. Все більше схоже на какао, але все одно смачно. Залишився найбільший та самий гарний коктейль від шефа Зака. Ним можна не тільки напитися, а ще й наїстись. Так, ну тортик наче непоганий. Здається, їжі тут навіть дуже багато. Тепер вона вся на мені. Мабуть, переможцем цього раунду стає Мері. Привітаємо її. Я? Ура! Я знала, що я переможу. У цьому раунді я хочу, щоб ви зробили для мене льодяники. Вже приступаю. Для початку я візьму спеціальну подвійну каструлю. В одну її частину я налью полуничний сироп, а в іншу покладу трохи маршмеллоу. Тепер мені треба все це розігріти, а маршмеллоу повинні розтанути. Краса! Готово. Тепер з кожного елемента мені потрібно зробити довгі сосиски, які потім я перекручу між собою. Дивіться, як гарно поєднуються білі та червоні кольори. Залишилось лише нарізати їх на невеликі шматочки і зробити з них кольорові тростинки. Ось так. Готово. А мені потрібно пару баночок кисленьких цукерок Toxic Waste. Ох, як бадьорить! Я теж повинна вивалити їх у величезну каструлю. Вони повинні розтанути, після чого отриману жижу мені потрібно наліпити на цю паличку. Уявляю, який величезний у мене вийде льодяник. Ну що за нудьга? Інша справа льодяники у вигляді шоколадок. Консистенція, що треба. Тепер я наберу шприц отриману суміш і заповню неї ось ці чудові формочки.
Ну а тепер, щоб ці формочки застигли, я буду використовувати рідкий азот. Готово. Ви тільки подивіться на цю ідеальну форму. Але білі льодяники – це нудно. Тому я розмалюю їх сиропами з різних фруктів та ягід. Так вони будуть і яскравими, і смачними. На мене зійшло натхнення, і я готовий творити. Головне робити це дуже обережно. Ой, який же він важкий. А, Мері, ти що наробила? Ти мало не розбила мою композицію. Мій єдиноріг. Добре, що ти цілий. Ема, це тобі. Смачного. Цікаво. Першим я спробую цей важкий льодяник. Доведеться так облизувати. Ой, що за кислятина? Ні, таке я не люблю. Жах жахіття. Тепер спробуємо тростинки від бабусі. Ммм, непогано, мені подобається. Ой, які гарні льодяники. Це єдиноріжки від шефа Зака. Це приголомшливо. Зак, вітаю з перемогою. Нарешті мій кулінарний талант оцінили.